Всім привіт! Я Макс. Сьогодні хочу вам показати процес обробки на ЧПУ верстатах. Як з нуля, з простої заготовки ми виготовимо вже готовий виріб для замовника. Зараз перенесемося на комп'ютер, покажу креслення і деякі моменти з написання програм. Далі вже продовжимо роботу за станком. Так, ось ми вже за комп'ютером. Завдання стоїть виготовити ось таку деталь. Габаритні розміри 265 на 229 з дюралюмінію товщиною 5. У нас товщина 6, ми узгодили з замовником. Є багато отворів різного діаметра, майже всі під нарізання різьби, тільки два не під нарізання. Також надана 3D-модель в форматі STEP, вже вніс її в PowerShape. В подальшому буду переносити в PowerMill. Це на PowerMill, вже накидав програми для сверління, також для вирізання самої плити. Не буду показувати процес написання, складний і довгий. Якщо це буде цікаво, то можна окремо записати. Зараз буду переносити програми на станок, прив'язувати інструмент, прив'язувати деталь і запускати в обробку. Підібрав такий кусок матеріалу. Нам потрібно зробити дві штуки з цього алюмінія, тоненький, і має получитися дві штуки. Так, я вирішив це все закріпити на 4 прижими. Інструмент вже підготував. Так, виставився. У мене 0 в центрі деталі. Зараз буду вносити програми і починати виготовлення. Получилось у нас 11 програм. Ну, назви їх можете бачити. Думаю, хто працює на таких станках, сенс теж зрозумів. Деталь простенька, просто сверлимо отвори і вирізаємо. Так, процентрував усі отвори, які було потрібно. Правда, це замало замітно, але центровка є.
Перші отвори готові. Працюємо далі. Усі отвори зроблені. Так, вони не сквозні, але їх досверлять, наріжуть різьбу і все буде супер. Мені залишилось тільки вирізати деталь. Відрізати буду ось такою фрезою, вісімкою. Так, тут я зараз зробив один прохід вирізки. Все чітко, ми нічого не зачепили. Можна вирізати до кінця. Одна деталь готова, вирізана. Тільки вибити і все. Друга штука процентрована. Так, друга плита просверлена, вирізаємо і віддаємо слюсару. Так, результат. Дві штуки готові, вирізані.
Зараз прикріплю результат після слюсарських робіт. Так, ось слюсар вже закінчив роботу над деталлю, вирізав її, полірнув гарно, досверлив отвори, нарізав різьбу. У нього це ще зайняло десь 3-4 години на дві деталі. Ось одна, ось друга. Сьогодні вони поїдуть до замовника. Всім дякую за перегляд відео. Більше цікавих відео буде в подальшому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду створювати якісний контент.